Візьмеш в руки – маєш річ. Відчуваєш одразу потужність, силу і впевненість. Саме такі перші враження від бензинової мотокоси STIHL F S триста п'ятдесят один. І може це не найголовніше у зйомках відеоогляду садового інструменту, але погодьтеся, чоловік, який тримає таку мотокосу, виглядає дуже мужньо. Так, це додатковий бонус для чоловіків від компанії STIHL.
Якщо серйозно, то нова модель мотокоси STIHL F S триста п'ятдесят один порадує професіоналів. Вона допоможе вам і у садівництві, і в озелененні, і сільськогосподарських роботах. Вона універсальна, міцна, має відмінні технічні характеристики і ефективно порається з найважчими завданнями. Від видалення великих бур'янів до знищення чагарників поміцніше. При цьому діаметр скошення складає чотириста двадцять міліметрів.
Відмітимо, що модель STIHL F S триста п'ятдесят один достатньо габаритна, але при довжині сто вісімдесят п'ять сантиметрів її вага з пустим баком без косильної гарнітури та захисту складає вісім і вісім кілограми. Робочий об'єм двигуна тридцять сім і сім кубічних сантиметри, а потужність один і сім кіловати. До речі, місткість паливного баку теж немаленька – сімсот п'ятдесят мілілітрів.
У чому секрет потужності продуктивності різання цієї моделі, яка одночасно є економною? По-перше, я б одразу звернув вашу увагу на встановлений тут двотактний двигун із технологією два мікс. У порівнянні з роботою двигуна без технології два мікс, економія на споживання палива складає двадцять відсотків, а вихлопних газів при роботі двигуна на сімдесят відсотків менше. Це є важливим, як на мене, і викликає нашу повагу до бренду.
Модель STIHL F S триста п'ятдесят один розрахована на великі об'єми косіння, тому було б справедливим торкнутися ще теми комфорту. Універсальні ремені дозволяють швидко розташувати інструмент на операторі для зручної роботи. А ось така ергономічна велосипедна ручка підтримує природній рух коси і легко підлаштовується під ваші потреби за кілька простих кроків. А усіма функціями пристрою можна керувати однією рукою.
Звичайно, для комфортної і, головне, довготривалої роботи компанією STIHL розроблено і застосована максимально ефективна антивібраційна система. І з нею ви майже не відчуваєте вібрації двигуна під час роботи. Працюєте із задоволенням без втоми.
Якщо у ваших планах є використання мотокоси STIHL F S триста п'ятдесят один професіонально, то важливим є оснащення коси режимом зима-літо. Змініть заслінку і працюйте косою при будь-якій температурі. А ще обов'язково розпитайте у консультантів магазину «Добрий господар» про те, які можливості має ця модель з точки зору використання різних варіантів косильної гарнітури. В залежності від ваших потреб ви можете обрати косильну головку, ножі для заростей або ріжуче долотоподібне полотно для чагарників та молодих дерев. Такі можливості, звичайно, значно покращать ефективність роботи. Звертайтеся до обізнаних консультантів магазину «Добрий господар» і працюйте легко, швидко та ефективно.